Картину «Козак Мамай» намалював невідомий художник. Є багато трактувань цієї картини, і написані вони в різні роки, періоди, епохи. Та версія, яку ми взяли для опису, датується початком дев'ятнадцятого століття. Чітко визначити стиль і направлення цієї картини неможливо, бо автор поєднує декілька стилів, одним із яких є тоналізм. Основна риса цього стилю в картині – спрощеність композиції. Очевидно, художник не був ознайомлений із стильовими особливостями, коли писав цю картину. Виконана картина у жанрі портрет, вид станковий живопис. Сюжет. У цій картині автор показав головні атрибути життя козака. Вся увага зосереджена саме на козаку, який зображений у центрі картини на передньому плані. Лице намальовано в анфасі. Не можна сказати, що козак неймовірно гарний, але на його лиці можна прочитати безліч емоцій – смуток, загадковість, зосередженість. Такий неоднорідний образ заміщає всі поняття про красу, бо в козака вона духовна. Одягнений він у традиційний козацький одяг – шаровари, жупан. Такі жупани носили високопоставлені козаки, по чому можна зробити висновок про приналежність козака до верхівки влади. Також про це свідчить поряд лежача червона шапка. У козака є оселедець, це також одна з основних рис справжнього козака. У руках персонаж тримає бандуру, яка має непропорційну форму. На задньому фоні з правого боку наша увага зосереджується на вороному коні. На більшості картин кінь вільний, а на цій він прикутий до спису, із чого можна зробити висновок, що символ козацької волі спотворений. На задньому фоні зліва ми бачимо дерево, на якому висять дзеркало, шабля та сумка. Розміри цих трьох предметів визначені неправильно, тому вони заслуговують більше уваги, аніж повинні були. Поряд із козаком стоїть пляшка та чарка. Причому пляшка здається просто тінню чи чорною плямою на фоні рельєфної чарки. Поруч із ними лежить рушниця, що є також важливим атрибутом козацької влади.
Все це зображено на фоні гір, які неначе окутані туманом. Перехід кольорів неба, що передані бездоганно, може свідчити про те, що козацьке життя настільки нестійке, що навіть найсвітліші його сторони скоро опиняться неначе грозовими. Картина намальована мас... масляними фарбами по тканині або дуже добре загрунтованому холсті. Такий висновок можна зробити, поглянувши на саму картину і її рельєф. Можливо, таке враження складається через те, що картина дуже стара. Колорит картини неспокійний, немає різких контрастів. Якби не яскравість червоного кольору на шапці та сумці та помаранчевого на сідлі коня, то склалося б враження, що картина дуже сумна через відсутність яскравих теплих кольорів. Композиція картини не складна, але складена неправильно. Композиція фронтальна. Із основних законів композиції тут діють ідейність, автор зміг передати всю суть козацького життя, життєвості, показані тіні, що не створюють враження про плоскість фігур, козак і кінь зображені в русі, контрасти, хоч і не різкі, але вони показані через розміри предметів. У композиції немає цілісності, здається, що кожний елемент картини живе окремо. Узяти хоча б шаблю і сумку чи дзеркало, які ніяк композиційно не в'яжуться між собою. Ідея картини була, мабуть, показати козака у всій його красі, зобразити його, неначе вже зломленим, сутула спина, поза, у якій він сидить, але ще готовим до бою, рушниця, кінь, сабля. Особисто мені картина не сподобалася через відсутність в ній сформованої композиційної цілісності, яка є одним із найголовніших елементів. Сам козак написаний не за правилами живопису, це кисті рук, які виглядають неначе незалежними від усього тіла, це й неправильне схрещення ніг і відсутність тіней у деяких місцях. На мене належного враження картина не справила, але, сподіваюсь, в інших зовсім не така песимістична позиція.